Вітаю! Це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк. Сьогодні ми поговоримо про те, чому книги є політичним інструментом, про причини вилучення російських книжок з українських бібліотек, а також про закон про заборону ввезення книг з території Російської Федерації та Білорусі. А говоритимемо ми про це з директоркою Українського інституту книги Олександрою Коваль. Пані Олександро, вітаю!
Добрий день.
Держава робить багато кроків назустріч книговидавцям. Тому моє питання таке: наскільки взагалі є нагальною потреба підтримувати українське книговидання, якщо, наприклад, по факту так, видавці – це є бізнесові організації?
Якщо можна трошки уточнень, Інститут книги було засновано змінами до закону про державну підтримку книговидання у 2016 році. В 2017 він формально почав свою роботу, коли вже були всі установчі документи підготовані. Я працюю з 2018 року в інституті, і, власне, після всіх цих організаційних періодів, саме в 2018 році почалася активна діяльність інституту, але так, він був заснований з метою посилення підтримки, державної підтримки українського книговидання, промоції української літератури в Україні і за кордоном і підтримки бібліотек. Оце такі основні три-чотири речі, для яких він був створений, за аналогом з Польським інститутом книги та іншими аналогічними закордонними інституціями, тому що є дуже важливим те, щоб якась основна кількість підтримки була зосереджена в одному місці, щоб розроблялася і впроваджувалася державна політика підтримки книговидання і розвитку читання, і, власне, цим і займається Український інститут книги. Ну, що стосується його діяльності впродовж цього часу, то ми займалися тим, що брали участь в міжнародних книжкових ярмарках, пропагуючи українську книгу за кордоном, і поповнювали бібліотечні фонди, також підтримували ряд таких заходів літературних тут, в Україні, і це і форум видавців, це і книжковий арсенал, і окремі заходи, які ми самі розробляли для підтримки читання, це живі письменники, це 365 казок на ніч. З цим можна ознайомитися на сайті інституту.
З початком військової агресії, очевидно, все фінансування інституту було секвестроване на потреби <clears throat> оборони, і ми свою діяльність продовжуємо вже просто роблячи своїми руками, залучаючи партнерів і волонтерів, продовжуємо робити те, що ми можемо. А далі прошу своє питання.
Власне, питання було про те, чому держава повинна втручатися так і підтримувати в найвищих рівнях українське книговидання, взагалі книговидання.
Зрозуміло, хоча, як ви казали, книговидання є бізнесом. Так, і воно є бізнесом, але водночас це є і сферою культури, і як сфера культури, і така культурна індустрія не дуже потужна, не дуже міцна, воно потребує державної підтримки. Чому так трапилося? Через те, що впродовж попередніх 30 років держава не приділяла належної уваги цій сфері, і кордони з Росією були прозорі, і впродовж дуже тривалого часу на ринку домінувала російська книга, і це не давало можливості нормально розвиватися українським видавцям. Потреба українців в читанні, власне, української літератури українською мовою теж не була нічим підтримана ніякими законами. Ось аж зараз з впровадженням закону про мову сталися досить суттєві зрушення, коли і вся сфера освіти перейшла на українську мову, і це відразу дало якийсь поштовх для розвитку.
А власне, окрім закону про мову, так, ми спостерігаємо бум української книги, ну, принаймні збільшення накладів, збільшення перекладів і збільшення кількості авторів після 2014 року. Чи тільки на законодавчому рівні можуть відбуватися зміни, так, і впливи на український ринок і його розвиток, а чи також на це впливають і інші політичні та соціальні процеси?
Ну, політичні процеси — це і є щось, що відбувається в державі. І так, я вважаю, що саме закон про мову і впровадження, тобто підтримка української мови як державної, широке її застосування у сфері освіти було тим позитивним якимось явищем, яке дозволило збільшити зацікавленість, принаймні щодо купівлі книжок українською мовою, але також Ми всі розуміємо, що на настрої читачів вплинула війна, розпочата Росією в 2014 році. Одночасно з цим відбулося теж певні процеси щодо обмеження ввезення російських книжок. Зокрема, всі російські книжки мусили проходити контроль і отримувати ліцензію на ввезення. Відсіювалися книжки антиукраїнського змісту, ті, які розпалюють ворожнечу і сприяють поширенню якихось російських ідей в Україні. І очевидно, що це зразу зупинило дуже великий потік літератури, тому що окремі видавництва, зокрема російські, такі як «Ексмо», які продукували і завозили дуже велику кількість книжок, опинилися під санкціями. І таким чином від цих підсанкційних видавництв вони не могли взагалі ніякої літератури сюди завозити. Місця на полицях звільнилися, їх треба було заповнювати. І для українських видавців це було хорошою нагодою. Вони відразу ж почали видавати більше. І цей процес, знаєте, він тривав дуже гарно. Зокрема, в 2019 році були дуже сумарні великі наклади, вже значно більші, ніж раніше. Ну, але сталася пандемія ковіду, і це знову зупинилося і трохи впало. На 22-й рік Верховна Рада виділила для Українського інституту книги безпрецедентно велику суму 183 мільйони гривень на закупівлю книжок на поповнення бібліотечних фондів. І це теж могло би дуже добре посприяти поширенню української книги, ну, але сталася війна, і в бібліотеки ці книги не потрапили.
От, власне, ви згадали про накладення санкцій на російське видавництво, а також ліцензування, так, змісту тих книжок, які потрапляють на територію України. Це, наскільки я пригадую, почало відбуватися з 2015 року. Але чому в 2015 році, коли вже велася війна з Росією, повністю не було заборонено ввезення російських книжок?
Ну, я перепрошую, але це, напевно, не до мене питання. Просто так є, чого зараз питати, чому.
Чи вважаєте ви, що це би допомогло якимось чином Україні, так якби російські книжки були повністю заборонені ще, скажімо, з 2014 року?
Насамперед я хочу сказати, що оскільки Україна не перебувала з Росією в стані війни, Так, то це просто нереально було зробити, запроваджувати якісь такі санкції, які не передбачені українським законодавством. Не можна просто ні з того, ні з сього заборонити ввезення книжок з будь-якої країни. Ну і керувалися можливостями чинного законодавства. Ну, але я вважаю, що навіть це ліцензування, це був дуже такий позитивний зсув і сигнал, і воно спрацювало. Я продовжую наполягати на тому, що будь-які зміни на українському книжковому ринку, потужнішу підтримку, потужнішу промоцію, потужнішу просто присутність українських книг в житті українців, це треба було починати в 92-му році. З перших років незалежності, якби була тоді послідовна така політика, коли би виділялося достатньо коштів на поповнення бібліотечних фондів, якщо би вся освіта відразу перейшла на українську мову, тоді, звичайно, ситуація була би зовсім інакшою зараз.
Під заборону, так ми говорили, власне, про ліцензування, так потрапляли книжки з пропагандистським змістом. Чи є ефективним методом поширення пропаганди через книжки? Так, ну, адже зараз, у 2022 році, ми всі читаємо короткі форми, короткі тексти. І наскільки небезпечною є книга, що аж її заборонили?
Ну, звісно, книги на дорослих вже впливають менше, але взагалі весь світогляд і якісь стереотипи, якісь патерни формуються з дитинства. І от що дитину в школі навчать, те вона далі ціле життя думає, що це правда. Навчать її, що є велика російська література, і вона вже в дорослому віці це виголошує як якусь істину, так, є велика російська література, і всі інші літератури ховаються в її тіні. І от книги, їх якби пропорція присутності книг різних літератур в якійсь країні, вона впливає на світогляд, не на світогляд дорослих.
В Україні є доволі велика і поширена система бібліотек, яка покриває ті міста, містечка, села, ОТГ, де немає можливості, скажімо, фізичної купівлі книжки, так в книгарні її вибору. Наскільки зараз українськими книжками поповнені українські бібліотеки і чи мають українські читачі доступ, зокрема, до дитячої книги?
Національна бібліотека Ярослава Мудрого провела в травні цього року опитування щодо стану фондів бібліотек. В цьому опитуванні взяли участь майже 3 тисячі бібліотек, і воно досить репрезентативне. Всього в Україні до початку війни налічувалося близько 12 тисяч публічних бібліотек. І виявилося, що в цих бібліотеках понад 50% фондів – це є фонди ще з радянських часів, тобто видані книжки до 91-го року. Із цих радянських книжок книжки російською мовою становлять майже 90%. Не краща ситуація і в тих, які видані між 91-м там і 2014. З них теж значна кількість книжок російських, завезених з Росії, і очевидно, <laughs> що вони російською мовою. Тобто, власне, українські книжки становлять, може, чверть всіх бібліотечних фондів. І очевидно, що це є абсолютно ненормальна ситуація для будь-якої країни, і в тому числі для України, чи насамперед для України.
І яку стратегію обрали бібліотеки, також, напевно, Український інститут книги долучається до цього процесу, щоб якось змінити так цю кількість книг і цю ситуацію?
Зараз гостро постало питання актуалізації бібліотечних фондів. Не говориться, не вживаємо слово вилучення книжок, говоримо актуалізація.
Угу.
І це означає просто, що треба свідомо підійти до фондів, подивитися, що з цього є фізично застарілим, зношеним. Я не буду зараз розповідати, чому така ситуація. Це просто пов'язано з організаційними і часто фінансовими питаннями, тому що категорія бібліотеки залежить від того, скільки в неї є фондів, від категорії бібліотек залежить кількість працівників і їхня оплата праці. І тому намагалися нічого не списувати, навіть якщо книжки були дуже старими і за ними роками ніхто не звертався, все одно вони лишалися в фондах. Зараз взагалі бібліотеки працюють інакше чи мають працювати, ніж це традиційно вважалося. Бібліотека перестала бути книгосховищем. Бібліотека в світі – це є місце активного спілкування громади. Це особливо важливо для сіл, для маленьких містечок. Бібліотека – це є хороше, прекрасне місце для того, щоб вони збиралися, вирішували свої питання. І Теж обговорювали книжки, створювали книжкові клуби, тобто активно і розумно спілкувалися. І от саме для цього і потрібно проводити цю актуалізацію фондів, звільняти місце і для нових книжок, і для такого простору витання нових ідей і нових якихось колаборацій між членами громади.
А чи вже відома і пропрацьована система, за якою книжки будуть актуалізовуватися?
<laughs> Ви маєте на увазі, за якою системою і які книжки будуть вилучатися насамперед?
Так, ну ми домовились не вживати це слово.
Тому що є два етапи цього процесу. Спочатку треба переглянути фонди і, власне, лишити тільки те, що є абсолютно необхідне. А наступний етап – це думати, як же заповнити і чим поповнити бібліотечні фонди. То, якщо дозволите, я почну з другої частини, тому що саме за цю частину відповідає, чи мав би відповідати Український інститут книги, це за поповнення. І ми цим займалися в 18-21 роках, закуповувалися книжки у видавців в зовсім недостатній кількості для того, щоб можна було говорити про якісь великі зрушення. Але, скажімо, ті 500 чи 600 бібліотек, які отримували від нас ці книжки, вони відразу відзначали дуже позитивний вплив і велике зростання активності читачів. Люди почали ходити в бібліотеки, люди почали читати, почали цікавитися. Ну, але охопити всі 12 тисяч, очевидно, ми не могли. Фінансування занадто скромне. Взагалі поповнення фондів покладається в основному на місцеві бюджети. До цього не прив'язували достатньої ваги раніше, не було ніяких вимог щодо фіксованого відсотка чи якоїсь кількості коштів, чи дотримання коефіцієнту оновлення. Він, до речі, 5% становить. Тобто фонд кожної бібліотеки мав би оновлюватися на 5% на рік. Тобто за 20 років повністю всі книжки мали би оновитися. Ну, але це далеко не так, як ви чули, і цього не дотримувалися. І так, я забула, про що я мала <laughs> сказати. Я скажу інше, що я попутно згадала, це просто те, що мене жахливо обурює. Бібліотечні фонди за цими ж дослідженнями, виявляється, вони поповнювалися від 2 до 3 мільйонів примірників на рік. Це дуже багато.
І це майже вже близько до цього, ну, половина десь нормативу, але з нових закупівель це було менше 1%. Інститут книги плюс місцеві бюджети. Зате, виявляється, дуже багато книжок надходило як подарунки. І вгадайте, від кого?
Від читачів. Від...
З Росії.
Ага.
Їх завозили просто величезними кількостями. Подарунки з Росії. І цього ніхто не контролював. І ось що є в бібліотеках, навіть фактично ніхто точно і не знає, наскільки там багато цих книжок, які сприяють тут утвердженню русского міра.
А якщо це був подарунок, він не проходив ліцензування, і тобто там можуть бути книжки будь-якого змісту?
Ні. Я думаю, що так. Їх могли завозити неофіційно через митницю, їх могли завозити просто якось дипломатичною поштою.
В валізці.
Що я не беруся цього стверджувати, але виглядає так, що вони туди потрапляли і їх було немало.
А для того, щоб проаналізувати вміст цих книжок і взагалі наявність фондів, чи будуть залучені експерти, чи це буде на бібліотеках?
Ну, це поки що все обговорюється. Ну, дуже незрозуміла система, але швидше за все, що це буде на самих бібліотеках, які мають залучити в себе на місцях теж якихось людей, які здатні це оцінити. Я собі не дуже добре уявляю, як це може відбутися в селах, скажімо, ну, але будемо вірити в те, що є якийсь тверезий погляд на це, бібліотекарі самі, можливо, достатньо кваліфіковані, біля них є вчителі в школах, і що вони з цим якось впораються. Ну, поки що ситуація різна, бо дехто вже почав це, значить, це вилучення. І, зокрема, на Західній Україні, в центрі України, на Сході це поки що йде повільніше. Вони все ще вважають, що Пушкін важливий, там і Достоєвський, і Чехов. Ну і такі дискусії, але це добре, хай будуть ці дискусії, хай треба просто знайти спосіб показувати тим, хто сумнівається, що справді російська література, вона займає лише певне місце серед інших літератур світу. Ну і тут я хочу сказати, що перекладів українською мовою різних літератур світу є занадто мало для того, щоб серйозно говорити про те, що можна замістити російські переклади українськими.
Ви згадали про те, що велика частина книжок, якими поповнювалися бібліотечні фонди, була завезена саме з Росії. І в 2022 році Верховна Рада проголосувала за законопроект про заборону ввезення книг з території Російської Федерації та Білорусі, але поки він не підписаний. Тому я попрошу вас розповісти для наших глядачів, яка суть цього закону, чи допомагає цей закон, за який проголосували українському книговиданню, та чому може відбуватися відтермінування підписання.
<clears throat> Я не знаю, чому може відбуватися відтермінування. Закон прийнятий Верховною Радою і не заветований президентом, але і не підписаний президентом. І згідно з нашим законодавством він все одно мав би вступити в силу через 2 тижні після того, як не надійшло вето від президента. Ну, це вже на відповідальності, очевидно, Верховної Ради, чому він досі не опублікований як такий, що вступив в силу. Не беруся судити про причини. Найімовірніше, тут мають впливи якісь, знову ж таки, те, що є хороший Булгаков, хороший Пушкін, хороший, ну, я не знаю, може хтось з російських письменників ще живих, які можуть виступати активно проти путінського режиму, а закон передбачає заборону ввезення і розповсюдження всіх книжок, всіх російських авторів, там за винятком тих, здається, які померли до 91-го року. Цей закон не тільки стосується ввезення, а ще й розповсюдження. Так? Ну і, в принципі, щодо класики нема обмежень, можуть видавати українські видавництва, бо вони можуть видавати, згідно з законом про мову, можуть видавати російські книжки за умови, що 50% такого ж накладу буде надруковано українською. Тобто обов'язковий переклад Пушкіна українською мовою.
Українською.
Я вірю в те, що рано чи пізно цей закон буде підписаний. Бо, як ми говорили вже раніше, що жодного ввезення книжок зараз легального нема. Тому що не видають ліцензії, значить і нема ввезення. Але, можливо, щось потрапляє контрабандою. Але просто ще на території України є величезна кількість книжок, які не були продані в попередні періоди, і вони все допродуються, допродуються. І як такі, якщо вони є, То, знаєте, можна підкладати все нові і нові, якщо їх є звідки взяти. І отут ми переходимо до такої складної теми для нашого ринку – це контрафактна продукція. Це є книжки, які з готових макетів, переважно російських книжок, друкувалися на території України, розповсюджувалися практично нелегально, десь там на базарах і так далі. Це були, як правило, дуже дешеві книжки, дуже поганої якості, набагато дешевші, ніж оригінали. Ну і вони просто руйнували взагалі весь ринок, тому що призвичаювали людей до того, що книжка коштує не реальну вартість, куди вкладені всі витрати на неї, а от вона може коштувати умовних 100 гривень, а не 300. Так? І це, звісно, було погано. І таке продовжується, на жаль, і надалі.
А, власне, згідно з цим законом, так буде більша можливість вилучення книжок, які вже є в продажу, а також контрафактів.
Так, тоді всі продавці будуть зобов'язані просто вилучити ці книжки з продажу. І кожен, хто їх ще буде в себе тримати, він вже ризикує отримувати штрафи.
І тому, власне, після того, коли цей закон війде в дію, ми передбачаємо, що знову станеться, ну, я не назву це кризою, але стрибки на українському книжковому ринку, так, коли зникне велика частина продукції, вона повинна буде бути заповнена українськими видавцями, так, які доволі постраждали після початку повномасштабного вторгнення. І, власне, у нас буде дефіцит книжок, чи ні? Чи такої ситуації не передбачається?
Ну, знаєте, зараз, коли тривають бойові дії, надзвичайно складно щось прогнозувати, надзвичайно важко будувати якісь стратегічні плани. Ми і видавці живемо сьогоднішнім днем і дивимося, яка ситуація сьогодні, намагаємося спрогнозувати завтра, але вже за тиждень наперед важко зрозуміти, що буде. Насамперед, що діється на ринку. Мало того, що в нас було дуже мало книгарень, це було 220 на всю Україну, всього-навсього, то ще й зараз частина з них опинилися на окупованих територіях, частина закрилися, бо нема достатнього обігу грошей, щоб їх утримувати. Десь персонал виїхав, десь там ще щось трапилося. І зараз навіть ніхто не знає, скільки цих книгарень. Найбільша частина торгівлі перемістилася до інтернет-книгарень, які ще діють. І Богу дякувати, і поштова доставка діє по неокупованій території України. І що ж Невідомо, що буде з купівельною спроможністю. Тобто це майже вже відомо. Вона падає, стрімко наближається до нуля. І якщо людям треба обирати, чи купувати їжу, чи платити за орендоване житло, чи там за медикаменти, ліки, то очевидно, що вибір буде не на користь книжок. Але сьогодні цього ще майже не видно. Але що буде завтра, ну, побачимо завтра.
Та, ну я дуже сподіваюся, що все буде непогано. Так, і дуже сподіваюся, дуже чекаю, насправді, на ще більший розквіт українського книговидання після перемоги. До нас прийдуть нові тексти, в нас будуть видані нові переклади, адже Україна будує зараз неймовірні зв'язки та стосунки з багатьма країнами. І я думаю, що культурно, так, і книжками ми теж будемо підтримувати ці зв'язки. Я нагадую, що з нами сьогодні була в гостях Олександра Коваль. Пані Олександро, дякую величезно за цю розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що це програма «Культурний інстинкт», це суспільна культура. Ми говорили сьогодні про стан українського книговидання, про заборону ввезення російських книжок на територію України, а також про те, що впливало на розквіт українського книговидання і яким буде його майбутнє. Залишайтеся з нами. Гарного дня!